Друзі, вітаю! Народні депутати України дійсно пішли воювати. Правда, не проти російських окупантів. Частина з цих депутатів російські окупанти, це ОПЗЖ. Вони пішли воювати в Конституційний суд за підвищення пенсій. Хто, що, коли і наскільки хоче підняти, давайте проаналізуємо. Бо Стефанчук сказав, що, знаєте, депутати не йдуть відпочивати на канікули, депутати будуть займатися іншими видами діяльності. Ну, я вам одразу сказав, що це буде корупція і боротьба за гроші. Ну, власне, так і відбувається. 56 народних депутатів звернулись до Конституційного суду, мовляв, слухайте, ви обмежуєте права, дискримінуєте породу політичних тварин під назвою депутати через те, що нараховуєте пенсію їм на загальних підставах. А також, ну, де ви таке бачили, щоб депутат зі всіма отримував пенсію? Тому вони хочуть, щоб в них було в десятки разів більше. Зараз розкажу вам прізвища партії, хто звертався, чого звертався, тому що тему депутатів треба висвітлювати. Вчора спілкувався з одним із них, і я запитав, чому ви не проголосували за заборону російської церкви. Він каже, ну, тому що ОПЗЖ сказало, що не буде голосувати за інші закони. Або, наприклад, колишній помічник Сівковича бігав, депутатів хватав за рукави і казав, не голосуйте за заборону російської церкви. Він слуга. Він слуга, який готує підвищення податків нам з вами, але агітує за російську московську церкву. Ще й з таким прізвищем, співзвучним з українським гетьманом. Да? Ну от. Ось така історія, чим зараз зайняті депутати. Тому підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат на дрони на Херсонщину. Ми зібрали вже 250 000, рухаємось далі. Купуємо дарци, 25 спеціальних суперпотужних дронів зі штучним інтелектом, які будуть вражати в цілі на півдні. Так от, в середині червня група з 56 народних депутатів, головна частина з яких «Батьківщина», ОПЗЖ та «Слуги народу», звернулися до Конституційного суду із проханням повернути на перерахунок пенсій для народних депутатів у зв'язку з підвищенням заробітної плати діючим нардепам. Це право скасували, ухваливши закон про внесення змін до деяких законодавчих актів ще в 2017 році. Ну, але депутати не могли себе нормально почувати і кажуть, що ні, друзі, треба відновлювати більш високі пенсії, тому що нікуди не годиться. Друге, що вони просять, відновлення соціальної справедливості для нардепів не створюватиме додаткового навантаження для держбюджету. Тобто підняття пенсій депутатам не створює додаткові витрати з бюджету. Окей, а звідки їх будуть платити?
Конституційний суд якраз таки взяв на розгляд ось це клопотання народних депутатів щодо пенсій нардепів першого-восьмого скликань і, власне, розглядає питання щодо їх підняття. Багато міністрів соціалки, які до цього, власне, займалися питанням пенсії, говорять, що це несправедливо, несправедливо вважає це і населення. Ну, але питання до нашого спікера, типу, а чим ви взагалі там займаєтесь? Ви казали, що не йдете на відпочинок, а будете працювати, а ви зараз просто, ну, типу, російську церкву не забороняйте, в комітетах зізвонюєтесь по зуму, половина сидить на пляжі, тому картинку закриває, ніяких законів проти Росії не приймається. Але, типу, давайте піднімемо зарплати. Ну, серед тих, хто там дуже активний, це Михайло Волинець, Іван Кириленко. До речі, попередні пенсійні нарахування річні в них по 200 тисяч в кожного. Юрій Іоффе, це друг Бойка Рабіновича, теж 200 тисяч за минулий рік. Папієв, регіонал, друг Фірташа, 200 тисяч. Німченко 200 тисяч, Тарута 200 тисяч. Ну, одним словом, депутатам цього мало. Річні пенсії їх явно не задовольняють, вони хочуть мільйонні цифри, вони хочуть якраз таки, щоб в цій країні була соціальна справедливість, щоб депутати могли <laughs> отримати рівно стільки, скільки їм хочеться. Ну, от, а не ось ці гроші, які їм падають на стіл. Ну, самі ж зрозумійте, війна в країні, як депутат може бути ситий, якщо в нього пенсія буде, наприклад, в 5 разів більша, ніж у звичайної людини. Ну як так? Депутат же крутіший за звичайну людину, не в 5 разів, да? Тому якраз таки вони й звернулись до Конституційного суду. Ну, подивимось, що відповість наш Конституційний суд. Депутати-пенсіонери дійсно взялися за потужні реформи, заради яких вони йшли в парламент. Ну, от дуже єдине образливо, що Рада сьогодні не відповідає вимогам часу. Дуже образливо, що Рада не хоче працювати на благо українців, а якраз займається або своїми кулуарними речами, або підігрує російській партії ОПЗЖ, яка давно мала би сидіти або в тюрмах, або в інших місцях, які явно не пов'язані з соціалкою, але вони сьогодні нав'язують, кажуть, не проголосуєте за церкву, червона лінія, не будемо голосувати за ваше все інше. І піддалися. Більшість піддалася, зняли з питання. Наприклад, така сама історія за прем'єр-міністерку. Хочуть, правда, не зрозуміло, чого її хочуть міняти, типу, яка там різниця між нею і Шмигалем. Але, типу, депутати не змогли зібрати голоси, тому розпустилися на місяць, далі прийдуть, будуть думати. Верховна Рада не працює в тому режимі, в якому мала б працювати під час війни. Друзі, це коротка інформація. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, яку пенсію заслуговують депутати, враховуючи їх показники роботи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, нас з вами атакують російські боти. Ну от, потрібно підніматися, вони опускають, а ми будемо робити зовсім інакше. Ну і третє, це зробіть донат для наших хлопців, спецпризначенців Херсонщина. Купуємо дрони, великі пташки, які будуть нести по 6-8 кг на відстань до 80 кілометрів і вражати точно в ціль за допомогою штучного інтелекту. Ось така історія. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!